Старокостянтинівська міська територіальна громада Старокостянтинівської загальноосвітньої школи І-ІІІ ступенів номер 4 Старокостянтинівської міської ради Хмельницької області. Ліс – наше багатство. Роботу виконала учениця 8 класу Старокостянтинівської загальноосвітньої школи І-ІІІ ступенів номер 4 Реп'юк Надія, вчитель біології Корчемна Інна Миколаївна. Мета – вивчити стан рослинного та тваринного світу Старокостянтинівського лісового господарства урочища Новики, визначити найбільш перспективні види рослин для використання лісових насаджень. Для досягнення даної мети перед нами було поставлено такі завдання. На основі проаналізованої літератури з'ясувати сучасний стан лісового масиву та виділити основні методи досліджень. Вивчити видовий склад Старокостянтинівського лісового господарства та визначити вік даних рослин. Визначити основні напрямки використання даних видів рослин для подальших насаджень, що буде сприяти покращенню екологічної ситуації розташування. Розташування Поповецького лісу. Місто Старокостянтинів має не лише мальовничі парки та алеї, дивовижні струмки та й невеликий ліс, наповненим п'янким ароматом пахощів трав. Він знаходиться у північно-західній частині міста. Із південно-західної частини омивається ліс річка Шахівка. Тому це не просто ліс, а ціле поєднання лісових, лучно-болотних та річкових ландшафтів. Ліс розміщений на площі 8 км² і є штучного походження. Рельєф територій в основному рівний, але зустрічаються і нерівності. Особливо це проявляється у районі річки Шахівка. Висновки. Життя лісу, проблеми, екологічний стан, охорона. За своїм призначенням і розташуванням лісові зони виконують переважно водоохоронні, захисні, санітарно-гігієнічні, оздоровчі функції, а також забезпечують потреби суспільства в лісових ресурсах. У нашому лісі переважають звичайно листяні дерева – граб, ясен, дуб, клен займають 56% усієї площі. Крім того, ростуть ялини і сосни. Але, на жаль, наш ліс є зрідженим і характеризується нерівномірним розподілом лісонасаджень за групами віку. Переважають здебільшого стиглих та перестиглих дерева 70-80% від усієї площі. І недостатньою є кількість молодняків та середньостиглих 6-15%. Своєю діяльністю людина часто негативно впливає на ліси, екологічний фактор, особливо започаткувавши суцільні рубки, спричиняє руйнування цих чудових екосистем.
А при пошкодженні екосистеми, як відомо, виникають різноманітні екологічні проблеми, які в різні періоди проявляються в нашому краї. Отже, пріоритетним завданням у збереженні лісу є раціональне використання лісових ресурсів, збереження біорізноманіття, збільшення площі лісу у межах міста. Для створення лісів потрібно вкласти клопітку працю лісівників, які з притаманною їм відповідальністю відносяться до цієї благородної справи. Що потрібно робити, аби мати здоровий ліс? Відповідь очевидна – доглядати за ним.